Безпечний простір для жінок і дівчат – це місце, де жінка може відновити свої суспільні корисні зв'язки. Це місце, де вона може не просто відпочити, а отримати якісну кваліфіковану послугу психолога, як в групі, так і індивідуально. Вона може навчитися і здобути нові навички, і тим самим бути і корисною для громади, і в тому числі мати зв'язок з громадою, і в тому числі отримати якісне перенаправлення, якщо їй потрібно щось інше, тому що в нас працюють соціальні працівники, які можуть підказати, куди їй звернутися у разі потреби.
І от перше заняття, яке я відвідала, я зрозуміла, що десь отам в глибині душі відкривається якесь віконце, і звідти виривається якась така нестримна енергія, яку я завжди в собі подавлювала, тому що ніколи не було часу на це. Завжди якось намагався, ой, там якісь справи, все там сім'я, родина. А тут можливість була самій себе відкрити, самій відчути цю всю красу навколишнього, вдихнути аромат творчості, як ми говорили.
В той час, коли нам так важко, щодня бомбардують новини, почніть себе тішить дрібницями, бодай по краплині щоднини. Знайдіть в собі сили жити і радіти хоча б світанку. Щоб сили в собі відновити, робіть щось для себе щоранку. Так, знаю, що ви подумали, хіба ми на це маємо право? Війна показала кожному, що горювати замало. Тож треба усе робити, щоб ворога разом здолати. Нам треба вижити, вистоять, на часі за себе подбати. Кому стане краще від того, що згасне у тебе надія? Ти мусиш себе підтримати, щоб стала реальністю мрія. Почни дивуватись хоч іноді птахам чи квітковому морю. Не дай себе зараз розчавити страшною цією війною. Щоб разом зустріть перемогу, ми мусимо її наближати. Підтримай себе і інших. На часі про себе подбати.